Шість років свободи після шести років неволі вона була заручницею повстанців у колумбійських джунглях. Відрізати від світу. Запрошуємо до глобальної розмови з Інгрид Бетанкур запрошуємо до глобальної розмови. У вас звичайно було багато роботи у ці роки свободи. Ви знову пішли до університету. Ви віддана мати, а також письменниця, яка щойно видала свій другий роман. Отож, перше запитання Ви завантажуєте себе, щоб забути про примари минулого ні. Я думаю, що вони відійшли минуле у минулому. Я не намагаюся забути. Гадаю, я просто хочу жити, кваплюся, щоб надолужити втрачений у джунглях час. тому прагну інтенсивного життя і хочу використати кожну секунду. Ваш роман Блакитна лінія також досить насичений. Це історія кохання за часів аргентинського конфлікту і війна тут у центрі сюжету. Героїня Джулія сильна і непохитна всупереч знущанням боку військових, тортурам, тюремному ув'язненню. Скільки у цьому персонажі від вас? ні, вона інша, і можливо, я хотіла б бути нею. Джулія володіє даром. Вона має здатність дивитися у майбутнє. В образі Джулії та інших персонажів я хотіла б порушити такі питання, як доля. Що відбувається, коли ми віримо в неї? Чи ставимо під загрозу свою свободу? Моя іші полягає в тому? Що свобода and, and це наша is, здатність діяти або реагувати на ті ситуації, які a, ми a, не a, можемо a, змінити Певним чином? Це дуже особисто. Я Думаю, що письменник щоб він не створював, завжди пише з власного досвіду. Але я хотіла, щоб моя героїня була іншою у тому сенсі, щоб у неї було особисте життя. У неї не моє життя. Вона не має мого досвіду. Але у той же час я можу співпереживати з нею. І це допомагає мені говорити про такі речі, як духовність, метафізика, кохання, вибір, свобода та людська гідність. про те, про що у повсякденному житті ми думаємо як про якісь абстрактні поняття. Ви намагаєтеся привернути до них увагу в історії, що спонукає до роздумів. Так. так я сподіваюся, що люди зможуть, читаючи роман, відкривати для себе нові сторінки. Там порушуються питання про вибір, про те, як ми стаємо героями, як ми стаємо лиходіями. Як хтось когось мучить. Гаду ви бікамгіроз оргадуї бікамвіленс. Отож, ви, мабуть, посилалися на свій власний життєвий досвід, зображуючи її характер, виписуючи сюжет. Було важко писати. було дуже приємно писати. Насправді важко було з першою книгою. Навіть мовчання має кінець. Тому що це були мої спогади про те, що я пережила у джунглях. А тут. Я створювала персонажі і слідувала за ними. Після того як у них з'являється. Явилася особистість, я йшла їхніми стежками. У певному сенсі це був дуже гарний і приємний досвід. Чи важко тепер, коли книга опублікована і підлягає безлічі інтерпретації, коли ви втрачаєте право контролю над нею так, але водночас я думаю, це важливо і це благословення. Книга це як людська істота, що розмовляє. ось що таке книга. А потім це діалог, тому що тоді є реакція, і у кожного вона своя. І у цьому суть. Джулія здатна залишити своє минуле позаду, але це зі сфери фантастики. А вам це вдалося? Пас так, у тому, що я хочу залишити позаду, є речі, які я хочу зберегти, і такі, які важливо не втратити. І сьогодні я думаю, що то свого роду скарб, який я винесла з цього досвіду. у чому скарб? Скарб – це діалог з собою. Те як я пізнаю себе, а також інших у джунглях. Я зіткнулася з найгіршими з людей, але і з найкращими. У певному сенсі це навчило мене любити ближнього і сьогодні я здатна вийти за рамки першого враження про когось. Ту жестобіянд ферст інпрешен да кінхав самодево засенама були певні тертя не тільки з тими, хто та вас утримав, а й з, з іншими тартян. заручниками. У чому ви бачили гарнеситуейшенс інкпашен у ситуаціях у співчутті, у щедрості, навіть з боку охоронців, uh, які uh, намагалися uh, uh, бути хорошими, uh, коли їм іноді treated, наказували uh, бути садистами. Uh, уставлені людей, які готові віддати щось, аби допомогти комусь. у щедрості колег-заручників, які ділилися харчами. Навіть в обіймах людина є дуже складною істотою. Ми повинні дуже пишатися тим, що ми людські істоти, тим, що маємо здатність завжди подолати страх темряви Ми – шукачі світла fears, uh, darkness. бінейботу uh, авице seekers of light. Ми запросили до участі у розмові нашу інтернет аудиторію. яку попросили ставити запитання це від камранди хімі, чи можна пробачити після всього, через що ви пройшли? Я Думаю, що прощення це те, що відчувається спонтанно. Але Треба пробачати Чому ви повинні пробачати? Не розумію, чому потрібно прощати. Тому що прощення це звільнення себе. Коли у вас ненависть, ви дозволяєте тому, хто заподіяв шкоду нав'язати вам емоційний тягар треба мати можливість вільно почуватися, якщо не хочете, щоб вас контролював той, хто завдає болю. прощення є першим кроком, щоб стати емоційно вільним. To be truly, truly free, free. Але це не просто. Це не легко. Гадаю, раціонально це легко, але емоційно це треба робити щодня. іноді переді мною образи, які приходять з минулого. Я відчуваю, як хвилююся Як важко це для мене. повернутися до того, що я вирішила відчути, а потім спробувати гармонізувати це зі своїми рішеннями. Я б сказала, що прощення це дисципліна, духовна дисципліна і її Треба додержуватися кожного дня. духовність очевидно важлива для вас як побожної людини. Коли ви були у джунглях, чи ставили ви під сумнів релігію? Чи не виникало бажання просто відкласти це обіки, не вірити у те, що Бог є? у мене є багато проблем з релігією. Гадаю, я бунтівний католик. є багато питань у моїй релігії, які мене не влаштовують. Залишимо осторонь релігію, і давайте шукати відносини самих з собою. через нас самих. Ми можемо звертатися до Бога. Тоді це надає силу. Тайменше ви вільні, але це важко, тому що ви не вільні від вашої особистості. Ви є в'язним вашої особистості. До вас завжди ставитимуться як до людини, яка була в полоні. Чи прагнете звільнитися від цього? Чи це може служить меті? свобода є дуже складним поняттям. Ви вільні від когось або вільні з кимось. цим теж треба займатись. Звільнитися від своїх звичок від забобонів. Звільнитися навіть від того, що зроблено у минулому. чи дратує те, що вас завжди знатимуть як колишнього заручника? Ні, тому що це реальність. Я колишній заручник. Я колишній заручник у будь-якому вимірі. як жінка, як мати, як письменник, навіть як політик. Я завжди буду колишнім заручником Чи використовуєте ви це у своїх інтересах? Я думаю, що так, і гадаю, ми всі повинні намагатися перетворити сумні речі у своєму житті на нагоду для зростання і винести з цього щось позитивне. Висів десь кесозапитання від ріціємбука, які цікавиться, що say, робити, щоб now, допомогти other іншим other заручникам, які переживають подібну кризу, або тим, яких отримують у Колумбії. Я намагаюся робити якомога більше щоразу, коли до мене звертаються. наприклад, активно співпрацюю з організацією заручники світу. Буваю на їхніх конференціях, щоб привернути увагу громадськості засобів масової інформації до конкретних випадків викрадення людей у Колумбії я також намагаюся захищати права жертв викрадення. Ви знаєте, у світі відбуваються цікаві речі. жертв називають винними у їхній долі це було з вами? так. Дуже багато людей, які були в такій ситуації, з якими я могла говорити, відчувають, що іноді люди кажуть, ну ви не були обережними розсудливими, Ви могли б уникнути того, що з вами сталося. Але це не так. Чи відчуваєте ви провину, що були звільнені загалом, тому що ви добре відомі? Чи є почуття провини? Ні, Я відчуваю, що мені пощастило. Якби не так, я б і досі ймовірно була у джунглях. Гадаю, це допомогло мені, а також іншим заручникам. Завдяки мені. На мою думку, дуже важливо привертати увагу до інших, тому що іноді ті, хто в полоні, не мають за собою впливу засобів масової інформації. Тому важливо надати їм таку можливість ви також надали велику підтримку в Колумбії нинішньому президенту Хуану Мануелю Сантосу під час виборчої кампанії завдяки його підтримці процесу замирення з повстанцями, яким було повернення до політики Це було дивним. Це сталося вперше після мого звільнення, і було дивно, тому що я не хотіла повертатися в політику і не відчувала себе досить сильною але я думала, що це був дуже важливий момент для колумбійців. Ми повинні були прийняти правильне рішення. Хуан Мануель Сантос на той час програвав кампанію лідером якої був кандидат-прихильник війни. І колумбійці реагували дуже позитивно. Тоді промайнула думка: у нас є два варіанти. Ми повинні домогтися миру. Один варіант знищити того, хто думає по іншому, а другий варіант взятися за руки і сказати: давайте співпрацювати для кращого світу. Як далеко ви маєте намір просуватися в політиці. Я не певна. Я вважаю себе людиною, яка відчиняє двері. Я на поготові. Я хочу бути готовою для добрих справ. Я не певна, однак що хочу просуватися на політичній арені. Спогади, які залишилися у мене у спадок від участі в політиці, є дуже болючими. Ви були гарним політиком. так. Я була дуже гарним політиком. Я дійсно боролася. Але коли ви боретеся, то отримуєте сильні удари також. такі речі завдають болю, і треба бути досить жорстким, щоб повернутися. Гадаю, можливо, якщо я відчую, що здатна відновити силу. Якщо Колумбія вважатиме, що я можу бути корисною, тоді ймовірно я зможу. Подумати про це працювати на мирний процес? Робота на мирний процес може бути варіантом. Як ви ставитеся до залучення повстанців до політичного життя, що насправді зараз пропонується. Думаєте, це можливо? Ви їх знаєте. Я знаю їх, я їх знаю. Бачите, одна з речей, яку я зрозуміла в джунглях, що люди складні істоти, і завжди треба дати нагоду змінитися людині, яка поводиться жахливо з вами, і знайти в ній світло. Гадаю, якщо ми просто скажемо, що вони терористи, що вони погані, єдине, що можна зробити, це відправити їх у в'язницю. Ми не дамо їм можливості стати людьми корисними для суспільства. Я кажу це тому, що у нас є інші приклади в Колумбії. М19, Вони здійснювали мирний процес кілька років тому. Їхні лідери сьогодні дуже важливі політики в Колумбії. Піс просис вони змінилися, подали гарні ідеї, і, хоча були жорстокими і вбивали людей, що не можна ігнорувати. гадаю, вони скористалися нагодою, щоб стати хорошими колумбійцями. На вашу думку, минулі злочини повинні залишатися безкарними. Ви думаєте, що ті, які отримували заручників, повинні залишатися безкарними, якщо це сприятиме просуванню мирного процесу? Ні, безкарними це слово не підходить. Пробачення не еквівалентне безкарності. Я думаю, що справедливість повинна бути, але гадаю, треба підходити творчо до правосуддя. іноді в'язниця може бути одним з варіантів але треба думати про інші варіанти. Наприклад, думаю, було б чудово побачити, як дівчата, які мене охороняли, змінюють гвинтівки і автомати на квіти. знаєте, у Колумбії величезний експорт квіткової індустрії хотіла б бачити їх власниками і працівниками у цій індустрії і дати їм можливість заробити добрі гроші і зробити гарні речі. Біонезенворкизентів You know, earning good money, but doing good things. Ви морете як політик. Так, я думаю коли ви вийшли з джунглів, то сказали, що не будете відмовляти собі у маленьких радощах. Квіти в кімнаті, чашка, чаю, тістечко, морозиво. Ви все ще живете за цими правилами? Oh, так, абсолютно. Я маю свої повсякденні правила. І розповідаю про це в романі Блакитна лінія. Про горизонт щастя, де воно маячить. іноді це в минулому, і ми відчуваємо сум. Тому що щастя відійшло або в майбутньому до якого прагнемо, і робимо усе від нас залежне, щоб досягти його. Але Я думаю, що щастя це даний момент. Як ми можемо навчитися переживати щастя сьогодні, ходити по цій блакитній лінії у даний час. Наприклад, з вами у цьому прекрасному Парижі з цією прекрасною погодою добре, що щастя просто зараз right now with you in this beautiful paris with this beautiful weather well that's happiness for me right now але ця блакитна лінія де зустрічаються небо і море це Це алегорія фізичного і духовного всередині нас самих the наприкінці моя героїня це усвідомлює коли Бачить, що немає більше грані між духовним і фізичним, між морем і небом. Я думаю, що це те, що нам потрібно досягти зрозуміти, що ми повинні поєднати фізичне і духовне, щоб жити сьогоднішнім життям. Ми не можемо жити по іншому. Ми well, we'll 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 завершимо запитанням від Френсіс Грейді. Ви щасливі? І так, і ні. Гадаю, я навчилася бути вдячною у житті. І Ні. Тому що. Я думаю, треба мати надію. Надія – це завжди поштовх до руху вперед. Це маленький двигун, який ми маємо. Анвердс. Сайайти Айвантікідат Анбаланс. А тикідскелфінг витанку мені on the Global Conversation. Thank you so much.